дві тисячі п'ятнадцятий рік. Перший Кропивський Володимир, тринадцятий Костюк Євген, десятий Прус Матвій, п'ятий Воронюк Дмитро, тридцять перший Дідук Маркіян, десятий Загорський Артем, дев'яносто п'ятий Виговський Матвій, сімнадцятий Чорнобай Олександр, дев'ятий Кошельник Владислав, двадцять третій Чучман Лук'ян, дев'ятий номер Серединський Дамір. І, відповідно, команда у жовтих футболках, команда «Кристал» з міста Дубно. У такому складі п'ятий номер Картал, одинадцятий Вітчук, двадцять сьомий Починок, двадцять третій Рабельнюк, тридцять п'ятий Музика, тринадцятий Шилов, дев'ятий Олійник, десятий Бочелюк, вісімдесятий Лисяк, дев'ятий Вечеринський, десятий Воцицький, третій Решенін, сьомий Ільчук, дев'ятий Восінський, четвертий Кравчук, п'ятий Сергієв і сьомий Сергієв Артем. Ну що ж, подивимося на це цікаве протистояння. Вже десь приблизно екватор нашого турніру, можливо, навіть трішки далі. Вже значна кількість матчів насправді у нас позаду. Нагадуємо про те, що Радивилів ДЮСШ п'ятнадцять у чорних футболках, і, відповідно, у жовтих команда «Кристал» з міста Дубно. Дебютанти нашого турніру, кажуть, що минулого року не приймали участь, але цьогоріч приїхали. З м'ячем гравці команди «Кристал». Боротьба наразі в центрі поля. Непогано зараз бити, який голясо міг бути, якби не сейв. Супер удар. Класно, дуже здорово тут пробивав гравець Кристалу, але здорово. Все правильно робив, все в темп. Це в нас пробивав гравець під номером п'ять Картал. Кутовий тим часом. Корнер для команди Кристал. Що тут буде удар? Ні. Зараз знову боротьба. Заблокований цей удар. Шанс для... Ну, нагадуємо, що на рік молодший. Де-факто у нас турнір, відповідно, дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ДЮСШ Радивилів тут представлена п'ятнадцятим роком на цьому турнірі. Вкидання за бокової. І помилка. Банальна помилка, відповідно, зараз буде, зараз буде вкидання за бокової. Буде удар чи не буде? Аут. Кидання за бокової. Кристалівці з Дубна. Перехоплення. Знову аут. Кидання за бокове.
Кристалівці. Аут. Буде зараз, власне, вкидання за бокової на користь команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наші наймолодші учасники змагань «Долучись до перемоги». І зараз буде вкидання за бокової. Буде удар? Ні. Немає тут як пробити. Удар! Зараз замикати. Ну, пожежа зараз могла би бути в оборонних рядах кристалівців, проте відзахищалися вперед. Ні, там перехоплення зараз від радивилівських парубків. З м'ячем команда Радивилів дві тисячі п'ятнадцятого. Але таке ж перехоплення. Здорово! Здорово пробити ж треба. Сам п'ятий номер всіх пройшов. Ай, невдало. Але як же здорово Картал зіграв. Ще раз шанс є для удару, не вдалося. Хо-хо-хо, гаряче щойно було, чесно кажучи. Вихід вічно. Ні. Здорово, здорово тут зіграв в цій ситуації. Дев'ятий номер Олійник підстрахував партнерів і буде зараз кутовий на користь команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Щось не квапляться, чесно кажучи, місцеві господарі виконувати цей стандарт. Кутовий на користь команди з Радивилова. Буде удар! Ні, там треба відзахищалися. Кристалівці. Кристалівці. Ну, шанс на контратаку, треба вибігати. Добігає, добігає, не виходить м'яч за бокову. Простріл. Все здорово робив. Все робив здорово. Не було там фолу, що фол зафіксований. Я думаю, можна було б тут і не свистіти в цій ситуації, чесно кажучи. Розіграш м'яча від радивилівської команди. І буде зараз, що в цій ситуації просування. Здорово, як же здорово просуває, але відпустив задалеко м'яч. І, відповідно, прозівав шанс для удару. Аут. Зараз буде, відповідно, кидання за бокової.
Кутовий. Ну, замикати! І гол! Гол забиває команда ДЮСШ Радивилів, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Замкнула такий цей стандарт, приносить успіх господарям. Яка манера святкування з якихось тік-ток трендів, не знаю, по-іншому і не скажеш. Отож, перший забитий м'яч у нас забиває гравець під номером дев'яносто п'ять команди ДЮСШ Радивилів, дві тисячі п'ятнадцятий рік е, народження. Це Виговський Матвій. Виговський Матвій стає автором забитого м'яча. Вкидання тим часом за бокової. Як же просунув, але партнеру треба було віддати. Яй-яй-яй-яй-яй, заграв. А віддав вже, коли запізно. Якби в темп віддав, звичайно, було б дуже гаряче, а так і небезпечно. Удар. Забира. І там кут... А там кутовий, до речі, мав бути. <laughs> Там голкіпер вийшов за лінію. Ну, там лінія не намальована просто, але... До речі, батьки Кристалу праві, там з м'ячем він за лінію за лицеву перетнув вже, ну але... Боротьба, ну шанс знов кристалівців. Ні, не в ту зону передача. Дивись, як же класно, вихід, шанс, ну бити! Який суперсейв, але забиває! Команда «Кристал» на радість вболівальникам, які тут поруч. один один. Нічийний рахунок. Класний матч, ви знаєте, починає мені ця гра вже подобатися. Ільчук у нас забиває. один один. Статус-кво відновили. Ні, ну рахунок справедливий, тому що насправді, ну, рівна гра. Кристалівці дуже класно в цьому матчі вибігають в контратаки. Не завжди, можливо, правильні рішення приймають в третій зоні, ну це вже інше питання, а так? Боротьба наразі в центрі поля. Кристал, перехоплення. Боротьба, боротьба, можливо, зараз, зараз, зараз. Класне просування. Ну, треба партнеру віддати. А, ні, куди він віддав, покотив. Удар, ні. Ну, бо це біда, бачите, всі хочуть по чотирьох обіграти, а невчасно віддати на партнера. Віддай зараз на партнера. І могло бути насправді дуже і дуже небезпечно. Боротьба, та не. Це передача в нікуди. Відповідно, зараз буде, буде аут. Буде зараз вкидання за бокової.
В центрі поля у нас боротьба. Кристалівці вступають в відбір. Класно віддав на партнера. В стіночку якби зіграв, віддав. Почав перехитрювати. Ні. Віддав би на сьомого, на автора забитого м'яча Ільчука в темп, було б набагато небезпечніше. А так від воріт. Я не знаю, можливо, чутно в інтершумі ту несамовиту підтримку батьків команди «Кристал» з міста Дубно. Радивилівська команда наразі з м'ячем. Боротьба через пас буде удар. Просування ні, не, не вдається, не проходить. І в центрі поля в нас боротьба. Ну, треба пресингувати Кристаль. Ні, тут не вдасться. Тут вчасний таймінг вибігання голкіпера Радивилівської команди. Як проскакує, як здорово, класно, ну. Передача. Ні. Трішки не в ту зону. Дуже сильні, бачу, два гравці. От п'ятий і сьомий Кристала номери. Я маю на увазі, ну, найбільше вони, власне, нагнітають попереду. Знову підбирання. Ну, десь перехопили ініціативу гравці в жовтій формі. Вибігання! Е, ну там по ногах били взаді, до речі. Там, до речі, був удар взаді по ногах сьомому номеру Кристала били гравці Радивилова, але він був з м'ячем, не падав, тому все вірно. З м'ячем. Гравці в жовтій формі, ну, можливо, буде удар. Чи не буде лівою? Ні, зрізається м'яч. Але здорово в ці хвилини виглядають гравці от в жовтій формі. Ну, чесно кажучи, намацали десь свою атакуючу гру. Ну, але робимо уточнення, що це команда Радивилів п'ятнадцятого року, на рік молодші все-таки за своїх е, візаві. Від воріт тим часом. З м'ячем. Тим часом. Як же здорово просуває. Ну, бити ж тільки треба. Я, я свого пробив. <laughs> Ну, це в підбірку можна епічних фейлів давати. Через пас. Кутовий, бачите, угризаються гравці. Кут, кутовий. Тим часом на користь команди ДЮСШ Радивилів п'ятнадцять. Непогана щойно була контратака і кутовий. Ну, ах, нема кому пробити.
Можливо, зараз. Як же здорово тут пробігає двох! І зараз буде аут в цій ситуації. Кидання буде за бокової. Кристалівці, кристалівці. Ні, ну намацали свою гру, кажу чесно, але... Здорово, ну! Як тут зараз який супершвидкий чудово убити! Забиває Кристал. Десятий номер Бучилюк. Ну класно, класно зіграли. І знаєте, два голи під копірку. Двічі б'ють з одної точки, двічі сейвить кіпер і двічі на добивання забиває Кристал. Так, другий м'яч у нас кристалівці забивають. І рахунок у нас таким чином стає два один. Кристал, Кристал, знову пробують. Аут. Простріл. Ні-ні, не проходить. І буде, відповідно, кутовий зараз буде на користь команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Кутовий. Корнер. Ну, треба зараз тут цікаво зіграти, звичайно, гравцям Радивилова. Корнер. Навіс! І що? Яка? Яка хо-хо-хо пожежа? Як щастить. Та там така пожежа була. Як же гаряче щойно було, але щастить зараз кристалівцям. два один, рахунок незмінний. Ну що ж, Радивилів. Радивилів намагається відквитати той пропущений м'яч. Знову, ну бачимо ці крила, фланги, от п'ятий, сьомий, десятий, ну вони от найбільшу погоду, як на мене, роблять ігрову, власне, в складі команди Кристал з міста Дубно. Нагадую, що всі матчі в нас проходять під акомпанемент дощу сьогодні. А от кидання зараз буде за бокової. Аут. Там рук, рукою, здається, підіграв собі. Ну, звичайно, що, можливо, не, не свідомо, так? Я не кажу, що це навмисно було зіграно, але тим не менше. Шанс, ну, зразу треба бити. Ні, та ні, не пробив, покотив. Просто покотив. Невдалий удар був від дев'ятого номера. Чесно кажучи, набагато цікавіше міг гравець лінії атаки Радивилова зіграти. Кристал. Кристал. Там руками просто хапали, але двох проходить кристалівець. Кристалівець. Здорово! А, під прийом. Підвів прийом, чесно кажучи, м'яча. Але як же здорово пас віддав. Двох обіграв гравець Кристалу в цій ситуації. Від воріт тим часом.
Боротьба у нас в центрі поля. Боротьба, буде удар, не буде. Удар, ну як не замикає тут десятка? Ну не очікував таких подарунків він щойно, що м'яч до нього прийде, і цей ефект неочікуваності, ну щастить, вже в двох атаках щастить дубенчанам. Кристал. Кристал з м'ячем. Здорово, Кристал двох прокидає гравчець, третього бере, третього і просто, ну це, це браво. Це вищий пілотаж, просто, чесно кажучи. Починюк трьох поклав ближній кут. Ну, браво, браво. Маестро просто, як же, який гол поклав. три один. Скільки там ще хвилин нас грати? вісім плюс-мінус, підказують мені. З м'ячем кристалівці. З м'ячем гравці в жовтій формі. І буде зараз, відповідно, аут. З м'ячем жовто-чорні. Ну, можливо, зараз буде удар. Ні, не, не вдається і буде кутовий. Тим часом у нас, друзі, кутовий. З м'ячем у нас гравці. Команда «Кристал». І що тут буде? Показує наш арбітр. Показує арбітр, що зараз буде вкидання за бокової. Як же ж класно додали гравці. Як то кажуть, розкочегарились гравці обох команд. Спроба дриблінгу не вдала. А там лежить гравець. Там лежить гравець команди ДЮСШ Радивилів дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, що ж там? Лежить гравець, медична пауза. Медична пауза і...
Затягується наша пауза. Шкутильгає, бачимо, гравець Радивилова, але поєдинок зараз буде продовжено. Ну, можливо, зараз буде... Ні. Що ж там м'яч вийшов за, за лицеву, я так розумію, вийшов м'яч. Боротьба. Що ж буде тут? Ні, не вдається там пройти цей м'яч. Ну, знов та баюрка одна в центрі, вже вкотре в епіцентрі подій. Вкидання. Тим часом за бокової. Боротьба в центрі поля. Який же вихід? два в один. два в один не віддав. А біда в чому, що не віддав і не забив. Ну, якби віддай на партнера. Я... Ні, ну правильно апелює партнер до автора третього м'яча. Чесно кажучи, мав віддати. Все вірно. Все вірно апелює. Мав віддати на партнера, то було б набагато гарячіше, так? Кристал зараз буде виконувати стандарт. Ну, можливо, хтось тут буде на добиванні. Хто ж там зіграє кристалівці? Ні. Рукою було. Рукою було зіграно. Боротьба у нас тим часом. В центрі кристалівці. І що буде тут зараз? Аут. Кидання зараз буде за бокової. Знову стандарт, але на цей раз вже буде кутовий. Простріл. Ні, захищалися невдало. Знову заблокований цей удар. Ні, ну Кристал цікавіше грає в цьому матчі, якби не було. три один, тому десь логіка є в рахунку. І що буде зараз? Аут, вкидання, відповідно, за бокової.
Радивилів, що остання хвилина, я так почув правильно арбітра. Радивилів! Ні, не проходиться передача на дев'ятого номера і спокійно забирає цей м'яч голкіпер команди «Кристал». Ну, можливо, за... Ні. Зараз удар. Ой-ой-ой-ой-ой, такий. Ай, між ноги курйозний м'яч. Кіперський за голову хапається голкіпер Радивилова. Ну, буває, треба підтримати парубка. Буває. Без помилок не буває успіхів і, власне, все.